Ти гівно не самурай, я самурай в гівно. Я нахуярюсь і напишу, мені все одно, бро. Ти гівно не самурай, я самурай в гівно. Я нахуярюсь і напишу, мені все одно, бро. Набивай на палі, самурай, не забувай, бра. Високо летіти в рай, моя катана порубає тебе, генг засраний. Ти хуйовий майстер, а я майстер п'яний. Я валю мало мені, падло, не кидайся калом. Я валом бачу підерів, як ти базарю заїбала. Волосі самураї завали їбала, поки ми читаємо маса. Нормальна маза, браза, мазафака, old school. Якщо я тебе не пру, походу ти мене не чув, йоу. Фронт пускає кров, сука, віддай мікропу, відрубаю руку, сука. Не зупиняй мене, я тільки розігнався, Вася.
Юра, не зупиняйся!
А ми голі, босі та лисі, холодні на треки, як грізлі. Ми зліпили свій андеграунд світ. Хіп-хоп стопудово зготований дома або між столом бетону, тому качайся, сука, під біт. Качайся, сука, під біт. Є. Качайся, сука, під біт. три, чотири, сім, п'ять. три, чотири, сім, п'ять. Фра. Ч, Н, П, Є. Короче, таку тему намутили, блядь, нормальна тема, блядь, почитали, пофристайлили, пивка випили, блядь, така тема. Тарік біт сам написав біт, короче, блядь, такий нормальний біт, нормальний малюк, блядь. Є, треба базарити ще, треба текти, мені похуй, я базарю. Є, три, чотири, сім, п'ять. Тут навіть стіни, стіни пахнуть репом, короче. Ну пахне, навіть якщо ти рокер і прийдеш записуватись, то ти захочеш записати тут реп. Є, я зуб даю, зуб до підраса. Ти, блядь, тримай дистанцію, нахуй. В пізду паркур, пацан.
I shooby doo wop, hip hop like Sinatra.